Весь минулий рік нас не переставали дивувати знімки, зроблені орбітальною обсерваторією імені Джеймса Вебба. Підписуйтесь на канал Хмаринка Science, ставте вподобайки, і ми розповімо вам, який шлях пройшло людство від підзорної труби до інфрачервоних спостережень на орбіті. Отже, телескоп – це оптичний прилад, призначений для спостереження за космічними об'єктами. Ці прилади бувають рентгенівськими, гамма-телескопами, оптичними та радіотелескопами. Сьогоднішнє відео буде присвячене саме оптичним і трохи радіотелескопам. Зацікавлені властивостями лінзи були ще давні греки. Про підзорні труби було відомо у 1604 році, а перші креслення тодішнього телескопа склав Леонардо да Вінчі у 1500-х роках. Тому конкретного вченого чи дату назвати важко. Але патент на першу підзорну трубу отримав Ганс Ліпперсгей у 1608 році в Нідерландах. Наукового значення приладу, який змайстрував Ліпперсгей, надав Галілео Галілей. Він перший, хто направив пристрій в небо, створив свою трубу з 32-кратним збільшенням і підтвердив теорію геліоцентричної системи світу, виявив кільця у Сатурна та розгледів безліч зірок на чумацькому шляху. У 1611 році Йоганнес Кеплер створив апарати з двома опуклими лінзами. Так світ дізнався про телескоп Кеплера. Ця конструкція значно покращила збільшувальну здатність і відображала зображення перевернутим. Місце Кеплера важливе в історії тим, що він став першим, хто пояснив, як працює телескоп. Станом на 1655 рік голландським астрономом Гюйгенсом був винайдений безкамерний 3,7 метра завдовжки телескоп, який міг спостерігати за супутником Сатурна, вивчати цю планету та задокументувати форму кілець Сатурна. Отже, всім відомий Ісаак Ньютон і його рефлекторний телескоп. Вчений вважав, що телескопи мають використовувати дзеркала, а не лінзи, і тому ця ідея перетворилась у рефлекторний телескоп, який мав ширший кут огляду, був дешевший у будівництві, простіший у конструюванні та не мав хроматичної аберації. Після Ньютона понад 60 років вчені займались удосконаленням технології дзеркал. Честер Мур Холл зменшив хроматичну аберацію та представив лінзу, яка складалася з двох типів скла. У 1789 році Вільям Гершель побудував 12-метровий рефлекторний телескоп і вирішив проблему із поганою відбивною якістю металевого дзеркала. У той же рік були відкриті супутники Сатурна Енцелад і Мімас. А ще раніше Гершель відкрив світу супутники Урану, Оберон та Титанію. У 1800-х роках розпочався період гігантських телескопів, дзеркала яких відливали зі сплаву міді та олова. Їх розміри були від 1,8 метра до 15. У 1897 році обсерваторія Єркса у Вісконсині побудувала найбільший у світі телескоп-рефрактор. Єркський телескоп розсунув межі максимального розміру телескопів-рефракторів. Величина долетної лінзи сягала 102 см, що й досі вважається найбільшою лінзою в астрономії. Тепер обсерваторія Єркса займається вивченням міжзоряної речовини, тим, як утворюються кулясті скупчення, досліджує інфрачервону астрономію та спостерігає за навколоземними об'єктами. У 1930-х роках був побудований перший радіотелескоп, оснащений рядом диполів і відбивачів, які могли приймати короткохвильові радіосигнали на частоті 20,5 Гц. Він був встановлений на платформі, яка дозволяла радіотелескопу обертатися на 360 градусів. Пізніше, у 1937 році, Гроте Ребер побудував великий параболічний телескоп і визначив, що Чумацький шлях є першим позаземним радіоджерелом. У 1957 році у Великій Британії був побудований радіотелескоп для дослідження метеорів, квазарів і пульсарів і для відстеження космічних зондів. Радянські учені у 1976 році побудували великий телескоп азимутальний розміром у 6 метрів, який до кінця ХХ століття вважався найбільшим у світі телескопом через альт-азимутальну установку із комп'ютерним веденням. Але потім його швидко відтіснили у другий десяток великих телескопів світу. Розвиток телескопів не закінчується тільки на земних обсерваторіях. Позаяк якісно спостерігати за космічними об'єктами з поверхні Землі заважає атмосфера, у 40-х проект космічного телескопа отримав теоретичне обґрунтування. Стало зрозуміло, що винесений за межі земної атмосфери оптичний телескоп зможе вести спостереження не лише у видимому, а й в інфрачервоному та ультрафіолетовому діапазоні, а його кутовий дозвіл буде обмежено лише дифракцією. Пізніше наукові інструменти розмістили на геофізичних ракетах, що здійснювали політ суборбітальними траєкторіями і на кілька хвилин залишали земну атмосферу. За їхньою допомогою астрономи зуміли виявити рентгенівські джерела, розташовані далеко за межами сонячної системи, зокрема й знаменитий лебідь Х1, який став першим кандидатом у чорні діри. У 1968 році НАСА запустило супутник OAO-2, на борту якого було встановлено ультрафіолетовий телескоп. Саме він зараз вважається першою в історії справжньою космічною обсерваторією. Потім на борту запущеної 71-го року орбітальної станції «Салют-1» було встановлено ультрафіолетовий телескоп, а екіпаж експедиції «Аполло-16», що стартувала 72-го року, взяв із собою ультрафіолетовий телескоп з приєднаною до нього фотокамерою. Після посадки на місяць астронавти розгорнули інструмент, створивши першу в історії обсерваторію на поверхні іншого небесного тіла. Під час перебування на місяці учасники експедиції зробили низку знімків зір, Землі та Венери. У 1973 році була запущена орбітальна станція Skylab. Вона мала окремий відсік, у якому було встановлено кілька телескопів. Основною метою її дослідження було Сонце. Спостереження дозволили підтвердити існування коронарних дір. Було отримано знімки комети Когоутека. Ці місії стали підґрунтям для початку розробки Масштабного апарату Хаббл. Початок місії Хаббл можна вважати 1969 рік, коли розпочався проєкт Великого космічного телескопа ЛСТ. До 1985 року ЛСТ вдосконалювався та модернізувався. За цей час організацією НАСА було вирішено, що телескоп буде відправлено на орбіту за допомогою космічного човника, який розгорне телескоп і за потреби поверне його на Землю. Дещо пізніше до розробки приєдналось Європейське космічне агентство. Того ж року телескоп перейменували у Хаббл, і у 1986 році під час запуску Челенджера сталася аварія. Через 4 роки запуск повторили, і він виявився вдалим. Вже від 1990 року Хаббл був випущений на орбіту. Навіть початковий дефект дзеркала, який був виявлений після початку місії, не зменшив значення цього телескопа, адже з його допомогою було зроблено 1,5 мільйони спостережень, відкрили 1500 нових галактик. Наявність чорних дір, народження галактик, отримали дані про планети за межами сонячної системи і багато іншого. У планах НАСА робота Хаббл повинна була тривати 15 років, але так сталося, що ця обсерваторія успішно працює на орбіті вже понад 30 років. Телескоп імені Джеймса Вебба, який розроблений спільно із НАСА, Європейським космічним агентством та Канадським космічним агентством, планувався як заміна Хаббл, але став його напарником. Після розгортання він вже зафіксував планетарну туманність за допомогою інструментів середнього інфрачервоного діапазону. Також він зміг отримати найбільше зображення групи 5 галактик під назвою Квінтет Стефана. JWST був запущений 25 грудня 2021 року з французької Гвіани і є найпотужнішим телескопом в усій історії людства. Його місія – це дослідження ранніх часів Всесвіту та відкриття перших галактик, що утворилися. Він також має намір спостерігати за зірками, які утворюють планетарні системи, вдивляючись крізь пилові хмари. Також він може виявити перші зірки та галактики, що формуються в темряві глибокого космосу раннього Всесвіту. Телескоп Джеймса Вебба здатний оглядатися на 13,5 мільярдів років історії нашого Всесвіту завдяки інфрачервоному світлу. Оскільки Всесвіт постійно розширюється, світлу, що виходить із глибокого космосу від перших зірок і галактик, знадобиться мільярди років, щоб подолати простір і час і досягти телескопа. Космічний телескоп Джеймса Вебба може бачити від 100 до 250 мільйонів років назад після Великого вибуху, тобто періоду, коли почали формуватися перші джерела світла. Про те, як працюють інструменти Вебба, на нашому каналі є окреме відео. Наостанок хочемо розповісти вам кілька цікавих фактів з історії телескопів.
А ви знали, що вперше окуляри були виготовлені у 13 столітті, і саме вони стали поштовхом до розробки першого прототипу телескопів? Голландські вчені, експериментуючи з лінзами, виявили, що зображення збільшується. За тією ж системою одночасно був винайдений мікроскоп. У 17-19 століттях телескопи могли використовуватися у військовій справі. За їх допомогою спостерігали за семафорними вогнями з великої відстані і навіть відстежували рух військ супротивника. Значення Хаббл є надзвичайно великим в історії, бо він один зробив 25% усіх космічних зображень. І тільки щотижня він передає 120 гігабайтів інформації. Майже всі сучасні телескопи приєднані до інтернету, завдяки чому астрономи швидко обробляють інформацію. А більшість наземних телескопів будують на вершинах гір через меншу навколишню засвітку та відсутність хмарності, які заважають спостереженням. Насправді більшого наукового значення телескопам надав Ньютон, ніж Галілей, але беручи до уваги, в яких часах працював Галілей, його знання все ж стали революційними. Сподобалось відео? Поставте вподобайку та напишіть гарний коментар. За можливості підтримайте нас фінансово. Реквізити є в описі.